Ну, що це робиться? Що це робиться, мої дорогенькі? Як там у вас, мої гейхери? Як там у вас? Бо у нас холодно. Це під Києвом Бучанський район. У нас просто холодрига. Холодрига. Я включила котел, тому що мені холодно. Що ж я буду мерзнути? Ну мені зовсім холодно. Оці гейхерки я в прошлому році купувала по вісімдесят гривень. Хто пам'ятає, бородянці, бачите, ця вже навіть буде квітнути. Наросли. А були такі маніпусі, що я думала, що вони не перезимують. Ні, перезимували і гарненько мені наросли. Ну, усе гарно, усе квітне і холодно. Учора у нас був приморозок. Просто приморозок. Я вам скажу, що мені вже так надоїло прикривати ці квіти. Мені вже їх так надоїло прикривати, прикривати, відкривати, що вчора я не накривала. Позавчора. Отак, не, вже мені надоїло. Кажу, все, не буду більше нічого прикривати. Вже мені надоїло це все робити. Ну, дещо там було, покрилося інеєм. І трішки таке було, можна сказати, примерше. Але сонечко пригріло, і вони відійшли, квіти. Тіарела красуня, правда? Ой, а я затопила котел, включила. І в мене тепер у будинку теплотень. <laughs> А що? Ну, а що? Ну, мерзну, розумієте? Мерзну, роблю ж уколи ще. Дочка мені колить. <laughs> Три укола в день, так? І я должна ще й мерзнути. Та ні за що. Включаю котел і гріюся. І так добре, коли в будинку тепло. Ой, це взагалі. Ну, така весна. Все квітне і холодрига, аби сніг не випав. Бо бачила, що на Західній Україні випав сніг. А що там у вас? Сніг у вас є чи нема? Зима повертається чи що?